Усім привіт, друзі! Слава Україні! Дуже сонячний день сьогодні, і я вирішила, друзі, показати вам, як я обрізую виноград. Уже усі кущі я обрізала. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущів. Оце сьомий кущ залишився в мене. Я вам обіцяла, що на оцьому кущу я вам покажу, як я обрізаю виноград. Друзі, по-перше, скажу, дуже двояться самі висновки виноградарів, коли обрізувати виноград. Деякі виноградарі кажуть, що треба обрізати, коли упаде повністю листя. Деякі виноградарі кажуть, що треба зразу після того, як зібрали врожай, обрізати лозу. Друзі, я, чесно вам скажу, я обрізала і так, і так, не побачила ніякої різниці. Тому останні роки я обрізую іменно так, коли мені вдобно, коли мені дозволює час. От наразі в мене майже весь виноград був у болячках, тому мені хочеться до опадання листя і ще все зрізати і вивести подалі із свого городу. Тому я отаково його обрізала. Хоча у минулому році я обрізала, коли вже опало листя. В позаминулому році я обрізала, коли ще не опало листя. Навіть раніше, ніж у цьому році. Я у середині вересня його обрізувала. І однаково нічого не повлияло на це. Як був добрий врожай, такий він добрий і був. І так усі роки, друзі. Майже всі плоди я вже зібрала. Ось одна тільки зимня груша залишилася, бо я вчора не вспіла, у нас почався накрапувати дощик. А по дощу плоди не збираються. Тому я оце одну єдину грушу залишила, буду теж зараз обріжу виноград і буду збирати її, складати в ящики на дозрівання. Все в мене вже обрізано. Все вже в мене усі-усі кущі і винограду, і смородини, і яблук, і все-все-все-все в мене вже, друзі, воно обрізане. Айву я не обрізую цьому році, бо я у минулому обрізала. Це єдина деревина, яку я у цьому році не буду обрізувати. Все друге буду обрізувати. Ось у мене велика черешня, я її буду наполовину зрізувати, бо я не достаю її обробляти. А обробляти наразі, друзі, усе треба. Оце взяти навіть оцей кущ винограду, це в мене Білий, я не знаю його назву, я купувала його і не спитала, якщо чесно. Мені просто я підійшла і спитала, мені треба білий ранній виноград. Оце мені його дали. Білий ранній, великі грони, великі самі бубочки. Він дуже, ну, він мені подобається. Але в цьому році я його мало обробляла, тому він весь захворів. Усі грони потріскалися майже всі. Я щось зібрала, щось зрізала, курям викинула. От тому я хочу зараз все зробити до дощів, до морозів. Я його обріжу і обов'язково перед зимовкою буду обробляти. Це у кінці відео я вам розповім, чим я буду обробляти, друзі. Тепер давайте підійдемо ближче до цього винограду, іменно до цього кущу. Отакий в мене кущ. Оце, друзі, я його пустила у дві основні лози. Основна лоза – це отака темна. І на ній, подивіться, є отакі от корки. Бачите? Взиму, які корки отак от відділяються, я їх відділяю і викидаю. Але він, бачите, ну такий. Тут мало, мало такої, що виділяється, то тому я її не буду трогати. Оце називається основна лоза. Це в мене одна основна лоза. У мене десь приблизно вона йде метра раз, два, не приблизно, а вона у мене метра три отакого йде. Бачите, це рукав отакий, це основна лоза, в мене рукав. І від цієї основної лози, від цього рукава вже йдуть отакі гілочки, на яких вже йдуть плоди, друзі. Оце ці гілочки я і буду обрізати. Ще в мене у цю, бачите, сторону, оцю, вправо і вліво в мене гілка. Теж це основна лоза отаково. Отаково. Ще наперед, друзі, вам скажу, я ніякі кущі винограду не вкриваю. Цей виноград, в принципі, мені казав продавець, що його треба вкривати. Ось моя помощниця Мірушка. Але я його не вкривала ні разу, і він мене ні разу не замерзав. У нашому регіоні, я проживаю у Кривому Розі Дніпропетровській області, Україна, у нас нема великих заморозків, тому не було ніколи, щоб він примерз або замерз. Завжди він видержує ту температуру, яка є наразі. Так що от такі діла, друзі. Погляньте. Отак іде лоза, основна лоза. Тепер іде ось лоза На які плоди, на які бруньки. Від цієї лози, щас якось, щоб не дуже тут сонце відсвічувало, я відщитую три бруньки. Раз, два і три. І від цієї третьої бруньки примірно на сантиметр півтора я буду обрізати. Все. Оця вже вверх, що йде, я її буду викидати. І так кожну. І ще, друзі, оці листя, які залишаються, я їх не буду залишати, я їх просто так от пообламую. Все, отаково. Я їх повикидаю. Просто так, друзі, вони добре відламуються. Погляньте, отак донизу. Оп. Вони не корку не задівають, нічого, вони нічого поганого не роблять. Вони добре-добре, погляньте, ось раз і обламали. Все. Ось я тут в кучку складаю і буду потім виносити. Все. І тепер ось три бруньки. Раз, два, три. Сантиметр залишаю і тут буду секатором відрізати. Все, це вже у мене оця буде чиста. І надалі дивимося, друзі. Ось іде гілочка, вона з зеленим кольором. Вона не визріла, тому вона нам не потрібна. Я її просто зламую. Все, отаково. Залишаю тільки ті гілочки, які отакого темно-коричневого кольору. Отакі. Бачите, вони в п'ятнах. Це захворювання, друзі. Нічого страшного. Я ось перед зимовкою побризкаю, навесні побризкаємо, будемо бризкати і все буде добре. Тут нічого прям кінця світу немає. І дивіться, я майже завжди залишаю отакову гілочку від гілочки десь на примірно отаково. Отак, як мене вчив знайомий дідусь, це не мій дідусь, просто він мені показував, як обрізати дерева, як обрізати кущі. Отак от раз і два. І отак. І щоб тут була ще одна гілочка. Але ну тут немає. Бачите, в мене ось слідуюча гілочка. Оце я обриваю, обриваю, залишаю раз, два, три бруньки, сантиметр залишаю, тут обрізую. Все. І слідуючу такого. Раз, тут мало. Але, друзі, я її залишу обов'язково, бо слідуюча теж, друзі, вона не визріла за літо, тому я її обламую. І тут від цієї, погляньте, як добре виходить. Раз і два. І ось слідуюча. Теж тут одна, друга, третя брунька. Сантиметр залишаю і обрізаю. І желательно так наискось обрізати, щоб якщо буде дощ, щоб він стікав, а не залишався на поверхні цієї гілочки, щоб не було, бо від дощу, від дощу снігу іде дуже багато захворювань цих грибкових, дуже-дуже багато.
Не одного листячка я не залишу. Все буду прибирати. Отак от, друзі, це, ну, тут немає нічого такого прям страшного. І буде добра обрізка у цьому році. Прям я дуже обріжу цей виноград, але на слідуючий рік я вам обов'язково покажу, що всі ці почечки визріють. Даже навіть якщо не визріє хоча б одна, верніше вимерзне, будуть ще дві. Тому я й залишаю три бруньки. Три бруньки я буду залишати, щоб на всякий пожарний, мало лі що. Так, друзі, буду обрізати. Раз, два, три. І отак наискось. Опа. Все. Оце все відрізаю, що отут вусиками. І отак буду складати. Все. Раз, два, три. Опа. Стараюся, друзі, так, щоб листя не опадало. Ну, якщо опаде, то візьму та все поскладаю і вивезу. Раз, два, три. Отак. О. І так буду весь-весь виноград обрізувати, друзі. І покажу вам, що буде потім, коли обріжу. А взагалі, погляньте, друзі, зараз я вам покажу на другому кущу. Це точно таке, щоб я вже не раз по раз там не бігала до цього куща. Ось погляньте, ще один в мене ось рядом кущ, це синій. Великі пальчики в мене виноградик, теж таково у мене, теж в нього дві основні лози, погляньте. Теж я так само обрізала. І всі виногради я так обрізаю. Але на цьому винограді, друзі, було багато отакої, бачите, лози. І вона зараз ще відстає. Бачите, оцю лозу, що, ой, лозу, оцю кору, що відстає, її треба, друзі, всю-всю обірвати. Ще деякі виноградарі кажуть, що треба побілувати. Але я пам'ятаю, білувала і не побачила ніякої різниці. О, ось о, Маська. Маська, моя умниця, теж моя помощниця, моя приблудна киценя, це що приблудилася недавно. Така умнічка. Друзі, мишей ловить, тільки так. Кстати, друзі, у цьому році дуже-дуже багато мишей, як ніколи. Навірно, буде дуже холодна, морозна зима. Погляньте, ось основна лоза йде. Далі гілочка. Далі ось раз, два, три бруньки. Сантиметр і зрізала. Далі ось. Раз, два. Слідуча, слідуча.
Раз, два, три. І сантиметр і зрізала. І таково далі, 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 далі. І бачите, всі-всі листячка я поприбирала. Поприбирала і навіть отут коло куща я все листя зібрала. Оно, помощниця моя, зібрала і вивезла. Отакого кущик виходить. Зараз, друзі, покажу, у мене там ще є кущі. Ну, всі в мене обрізуються однаково. Всі-всі-всі кущики в мене обрізуються, друзі, однаково. Я ніякий кущ не виділяю, не білий, не чорний, всі однаково, все бачите, погляньте. Ось у мене теж тут дві основні лози у різні сторони, і йдуть там уже оці гілочки, там, де вже воно плодоносить, друзі. Оцей виноград. І ще ось є в мене кущик, теж вам це рядом, бо ті вже надалі йдуть, не буду бігати. Це в мене єдине, що я знаю, як він в мене називається, це в мене Надежда, вірніше, один із тих, що я знаю. Тоже ось, бачите, теж дві основні лози, і надалі воно йдуть оці гілочки. Бачите, все одинаково я обрізаю. І ось у мене яблунька, погляньте, тут невеличка, вона обрізана. В общем, все вже я майже все. О, ну Тайсон ще. Тайсон! Тайсон! Де ще барон кіт мій бігає. Всі мені, бачите, допомагають. Тут в мене помідори росли. Гірчицю я єдине, що тут я гірчицю не садила. Везде в качестві сидерата я посадила гірчицю. Ось отаку вона виглядає, погляньте, як вона наразі. Середина жовтня. Тут я не садила, бо тут я, друзі, засипала все, чистила у курнику і оце позасипала грядки, буду перекопувати. Але, друзі, у нас ось на завтра чи на післязавтра дощ, і після дощу я все це перекопаю. Ось чому я не буду обробляти виноград сьогодні. Сьогодні я тільки його обріжу, а обробляти буду уже після дощу. Це не завісить. Якби було все добре із погодою, я б його наразі обрізала і бігом би обробила. Але так як буде дощ, то мені не хочеться, щоб обробляти потім і ще раз після цієї обробки. Це таке діло. Друзі, обробляла я і медним купоросом, і желізним купоросом, і бордоською смесью. Мені найбільше подобається залізний купорос. По-перше, він і більш допомагає, як на мій погляд, друзі, я ні з ким не спорю, може хтось мені щось посовітує. Підскажіть, будь ласка, хто знає ліпший препарат.
Але мені сподобався залізний купорос. І по тому, як він допомагає, і, в принципі, по фінансам. От я дивилася, залізний купорос у нас коштує в Кривому Розі 100 грамів 35 гривень, а треба на відро води 300 грамів. Тобто 105 гривень. Це на 10 літрів води. Його розчиняють у теплій водичці. А от залізний купорос коштує 500 грамів 40 гривень. Набагато дешевше, і це іде 500 грамів залізного купороса теж на 10-літрове відро. І я думаю, що на всі кущі мені буде його досталь. Одного відра мені буде досталь. Отакого я буду обробляти. Якщо, друзі, ви маєте на увазі якийсь другий, більш лучший препарат, підскажіть, будь ласка. Я ділюся тим, що я знаю. Я не кажу і не доказую, що це саме найліпша обрізка, що це саме найліпша обробка, як кажуть другі блогери, але кожен робить по-своєму. Як я обрізу, мене навчив дідусь колись, просто мій знайомий дідусь. Я скільки дивилася відео, друзі, ото, знаєте, брунька заміщення, отміщення, якісь оці, знаєте, висловлювання такі дуже заумні фрази. Я по цьому не могла його обрізати. Ходила ото з телефоном, включала відео і обрізала, в мене нічого не вийшло. Коли мені підказав отаку обрізку старенький дідусь, його вже немає, на жаль, але дякувати Богові, він мені так підсказав оцю обрізку, і я нею користуюся і буду користуватись надалі. При такій обрізці кожен рік добрий врожай, друзі. Добрий врожай. Але кожного року все більш і більш наші кущі і дерева вражає грибкове захворювання. Дуже багато грибкових захворювань. Тому треба обробляти, друзі, обов'язково. Декілька років тому я б сказала: ні-ні-ні-ні-ні, ні в коєму разі я нічого не обробляю, не обробляла і не буду обробляти. А тепер, друзі, це вже не ті роки, друзі. Вже дуже багато болячок і на деревах, і на кущах, тому все треба обробляти. Бо як не будеш обробляти, тому не буде і врожаю. Так що отаково, друзі. Сьогодні, друзі, я з вами поділилася так, як я обрізую виноград. Може, хтось щось мені підскаже. Буду дуже рада. Буду дуже, дуже буду рада вашим советам у коментарях, підсказкам. Дякую всім за перегляди, дякую всім за теплі слова в коментарях. Усім теплого, чистого неба, а головне – миру. Друзі, миру, миру, миру. Слава Україні!